Всім привіт! І сьогодні ми дізнаємося, скільки коштує техобслуговування на Volkswagen Jetta один і вісім турбіна. Масло в двигуні було замінено на п'ять і п'ять літрів фірми Aral. Е, тисяча сімсот за п'ять літрів і п'ятсот гривень за літр е, долить.
I got guns on me. My two
Того масляний фільтр около шістсот-сімсот гривень поміняно було, поставили трошки краще, ніж зазвичай.
diamond links. Bitch, I gotta brush my teeth to keep my diamonds.
Також було поміняно фільтр салону і топливний фільтр. Топливний фільтр получився десь около вісімсот гривень. Все разом вийшло чотири вісімсот, це з роботою з усім. Тому якщо ти вважаєш, що це дорого, <laughs> пиши в коментарі. Якщо ти кажеш, що це топ, чотири вісімсот, шість літрів масла і всі фільтра: масляний, паливний, салону і повітряний. Тоді став лайк і пиши, що ми красавчики. Якщо хочеш, можемо зробити, скільки буде коштувати Т Т О на Dodge Journey. Тому підписуйся, став лайк, а ми погнали.
So, like I should have fed, no you can't.